Рада вітати вас на шоу «Люсі уважно слухає», де я намагаюсь відшукати приховані сенси в повсякденних розмовах.
Але перш ніж ми розпочнемо, запам'ятайте кілька важливих слів.
Bridge. Alone. Night. Area.
Мене звати Люсі, і сьогодні ми послухаємо двох людей на вулиці.
Is this area safe?
Yes, but be careful on the bridge at night.
Oh, is the bridge dangerous? Oh, is the bridge dangerous?
It can be. Do not cross the road alone at night. Do not cross the road alone at night.
Thanks, I will be careful.
You're welcome.
Хаєм, міст небезпечний вночі. Це звучить як місце, де зазвичай передають секретні документи. Усі ці попередження точно пов'язані із якимось шпигунським перехрестям. Шила в мішку не сховаєш. Пам'ятайте, я завжди слухаю дуже уважно.